Мої вітання. І так, шалений математик. Я розпочинаю набір на цьогорічний математичний курс «Шалений математик». Самі уроки почнуться 25 листопада. Але на курс ти можеш записатися уже зараз. Що тебе чекає на цьому курсі? В першу чергу я тебе буду навчати математиці. Зрозуміло, що основне це буде підготовка до НМТ. Але цей курс підійде, в принципі, і будь-кому, хто хоче розібратися в математиці, щоб ти сидів на уроці і все нормально розумів. В твоїх очах я бачу три питання. Перше. А якщо я повний нуль, чи підходить мені цей курс? Скажу одне. Перший урок цього курсу буде присвячений числам, які бувають числа. Тобто ми починаємо з найелементарнішого. Друге питання. Так сказати, інша крайність. А яка найскладніша тема буде на курсі? Оскільки на НМТ виносяться задачі з параметрами, то, на мій погляд, що найскладніша тема на цьому курсі все-таки будуть параметри. Да-да, параметри будуть на курсі. І третє питання, яке я прочитав в твоїх очах. Ціна. Яка ціна курсу? А от про ціну я тобі відповім, якщо напишеш мені в Телеграмі, да? Інформацію, як зі мною зв'язатися, я залишу під цим відео. Але зразу скажу, ціна тебе мега приємно здивує, тому що освіта, вона така і має бути мега доступною. Пиши мені, я тобі про ціну розкажу і про все інше. І останнє. Це буде мега весело. Так весело, що ти цей курс запам'ятаєш на все життя. Буде і мега зрозуміло, і мега весело. До зустрічі на моєму курсі.